Анатолій Валевський. Все живе. Життя прекрасне у всіх своїх проявах, хоч би якими вони були. З цим, мабуть, погодиться кожен. Бо навіть у найтемніші і безрадісні дні ні-ні, та й майне радісний промінчик світла, вихопивши з сірих буднів картинку, що зігріває душу. Якщо ненадовго зупинитеся і уважно озирнетеся навколо, то неодмінно помітите, що ми, люди, не одні в цьому світі. Навколо нас безліч живих створінь, які теж мають характери, почуття і виявляють емоції, що часом не поступаються за своєю глибиною людським. А як же може бути інакше? Адже вони всі живі істоти. Так, деякі з них здатні на підлості або мають злісний, агресивний характер, іноді байдужі до оточуючих або до неможливості вперті, а ще дуже ліниві і боягузливі. Ну що ж, буває. Але скажіть, а хіба серед людей не зустрічаються такі самі? Чому до інших створінь ми ставимося поблажливо, часом навіть зневажливо, вважаючи себе вінцем творіння і забуваючи про братів наших менших? Напевно, багатьом відомі історії, які зворушують душі, наприклад, коли собака вигодувала осиротілих кошенят, а птахи висиджували чужих пташенят і потім безстрашно захищали їх від своїх же родичів. Іноді можна помітити когось із цих милих створінь, що оточують нас задумливими, сумними або із захопленням стрибаючих один через одного, немов грають у чехарду. А може, так воно і є? Адже вони не гірше за нас здатні захоплюватися навколишньою природою і насолоджуватися її красою. Найчастіше вони безмежно віддані і не здатні на зраду. Чого тільки варті щирі сльози в їхніх очах, хто бачив хоч раз, не забуде вже ніколи. Ось і виходить, що довкола нас все живе, і у кожного створіння є своя душа, здатна відчувати як радість, так і біль. Не ображайте їх, наших друзів і сусідів, на цій маленькій планеті, що вершить свій нескінченний шлях у Всесвіті.